Чарівне Різдво. Ласкаво просимо на різдвяний ярмарок. Тут так смачно пахне цукерками та пряниками. Дитячий хор співає різдвяні колядки. А погляньте, що поцупили мишенята? Дітлахам весело біля будинка діда Панаса. Хтось взув ковзани та бавиться на озері, а хтось ліпить снігову бабу. Звірі теж із задоволенням приходять до будинка дідуся, тому що він завжди кладе для них їжу в годівничку. У дитячому садочку велика метушня. Діти випікають печиво та роблять подарунки. Дехто готує різдвяну виставу, бо на неї прийдуть усі батьки. Різдво вже близько. А ви це відчуваєте? Навіть тварини в зоопарку святкують Різдво. Звірі також отримують свої різдвяні ласощі, свіже зелене листя для верблюдів та подвійна порція оселедця для пінгвінів. У розважальному центрі теж панує дух Різдва. На першому поверсі стоїть святкова ялинка з прикрасами, а біля неї Санта Клаус з чарівними санчатами і подарунками для малечі. Ви тільки погляньте, та це ж оселя Санта Клауса. У помічників дуже багато роботи. Необхідно запакувати всі подарунки та спекти різдвяне печиво. Зустрічають Різдво і в Карпатах. Кожна родина готується до свята з Різдвом Христовим.